Наші спортсмени відібралися і поїхали на Олімпійські ігри от в кількості 140 представників. Це вже для нас перемога в певному сенсі, тому що не всі змогли це зробити. І у цих спортсменів, які відібралися, у них є друзі, які зараз воюють, деяких з них немає вже. І вони тим самим самі розуміють, яка перед ними відповідальність. Я думаю, що не потрібно додатково їм це нагадувати. Всі ті, хто поїхав, вони професіонали своєї справи, вони кращі з найкращих. Вони в топі не тільки українського спорту, вони в топі міжнародного спорту. І, звісно, ми від них чекаємо найкращих результатів, але ми будемо раді любому результату, якщо вони використають цей майданчик не тільки для того, щоб завоювати медалі, а для того, щоб розказати про те, що відбувається у нас в країні.